Мене звати Роман, і сьогодні хочу з вами поговорити про майнінг та розповісти, що взагалі сталося з моєю інвестицією в десять тисяч доларів, скільки вона коштує зараз і що взагалі відбувається з майнінгом після того, як ефірчик перейшов на пос. Як ви пам'ятаєте, а можливо ні, якщо ви не займаєтесь майнінгом, то раніше всі майнери на відеокартах, ким є, є я, майніли саме ефірчик, Е Т Х монетка, і вона давала непогані прибутки, як нам здавалося. І п'ятнадцятого вересня Віталік Бутерін, це засновник цієї монети, він перевів монету з Proof of Work, алгоритм консенсусу, на Proof of Stake, що не дає можливості тепер майнити цю монетку. Всі ці потужності почали кудись там рухатися, на інші монетки, шукати щось, і ми зараз стикаємося з тим, що ми не можемо нічого нормально майнити. Багато людей починають продавати своє обладнання. До речі, хочу вам показати нашого партнера. Це постійний партнер мого каналу, магазин Compix. Саме у цих хлопців я купував свій ріг. І хочу сказати те, що якщо ви зараз а, хочете, наприклад, купити собі або ігровий комп'ютер, або відеокарту, або якісь комплектуючі, то са-, зараз саме той час, коли ви можете дешево це все купити. Тому що майнери почали масово дуже а, зливати своє обладнання та повністю це все продавати, бо їм зараз невигідно майнити. Я про це розповім більш детально. Але якщо ви також вірите в майнінг, ви вважаєте, що все ж таки знайдеться та монета, то зараз тоді найкращий час заходити в майнінг, якщо ви дійсно вірите в це. І про це я вам більш детально сьогодні розповім. На хлопців посилання я залишаю в описі під відео, ви можете зайти, подивитися ціни, поспілкуватися з ними, а можливо вони зможуть вам щось підібрати. Але якщо ви хочете продати своє обладнання, також можете написати їм, можливо вони у вас його викуплять. І так, тепер ми подивимось з вами про, а, на наші монетки, що ми там взагалі можемо зараз майнити і що ми зараз майнити не можемо. У нас є ось такий сайт MinerStat. І, як ви бачите, у нас на першому місці монетка Radiant, потім Classic, Kaspa, E T H V. Також ви можете бачити на другому екрані те, що у мене два моїх ріги, як ви знаєте, ріг один та ріг два, але ріг один зараз, як ви бачите, він не майнить. Чому? Тому що мене непогано так сьогодні обдурили, точніше декілька днів назад, але я витратив вчорашній весь день на це і сьогоднішній день вже на це трачу, і скоріше за все завтрашній день цей ріг буде повністю простоювати. Як ви бачите, ріг номер два у мене майнить монетку E T H V, ось вона знаходиться.
Ця монетка, вона не прибуткова, тобто ви бачите, що вона мінусова, але я е, сподіваюся на те, що ця монетка зможе трошки вирости і потім е, дати, ну, декілька іксів. Чи буде це, чи ні, я не знаю. Я вирішив для себе, що у мене зараз така стратегія, що майнінг для мене зараз це така лотерея. А, тому що продавати зараз, ну, не дуже вигідно мої ріги. Якщо ми взяли, а, що я потратив ось стільки на ріги, то зараз вони коштують рівно половину. А віддавати, витратити п'ятдесят відсотків, втратити тільки на тому, що просто впала ціна, ну, чесно кажучи, не хочеться. Скоріше за все, я буду перечекати і, ну, шукати нові монетки. Також буду робити контент вам. Тому продавати свої ріги я поки що не планую, в цьому не, не бачу сенсу. Буду е, намагатися якось на цьому заробити та показувати, що взагалі відбувається зараз з майнінгом. І так, монетки, які ось ці всі альткоїни, вони зараз потроху якісь з'являються нові, хтось там дає прибутки, хтось не дає. Ось спочатку першим, першою була Kaspa, вона давала, ну, непогані прибутки, але зараз, як ви бачите, вона також впала, і зараз з моїх ось цих двох рігів, які коштують ось стільки, вона дає прибутку вісім центів в день. Ну це дуже-дуже смішно. А монетка Radiant зараз дає прибутків один долар двадцять два центи. Це чистими, брудними три долари і вісім центів. Це вже щось. Тобто це хоча б не мінус. Чи дасть вона ікси в майбутньому? Ось це дуже круте питання. Якщо ви пам'ятаєте, то раніше, коли майнили ефір, коли він коштував дуже-дуже дешево, він виріс за один рік на тисячу відсотків. І ті, хто його майнили та тримали, холдили, вони на цьому дуже-дуже добре заробили. Можливо, це буде в майбутньому ось ця монетка, наприклад, R X D. Можливо, це буде Kaspa, можливо, це буде E T H V. Ніхто не знає, яка ця монета буде. Тому зараз, ну, треба майнити все, що можемо. Я, скоріше за все, буду ставити перший ріг на Radiant, другий ріг на E T H V Work. А там подивимось. Також у мене трохи вже намайнило Каспи. А, ну, буду дивитися, буду слідкувати за курсами, продавати поки що нічого не буду. Це для мене така, ну, дійсно лотерейка. Подивимось, що з цим буде, тому що продавати і фіксувати п'ятдесят відсотків прибутку, точніше збитків, як я вже сказав, зараз не дуже хочеться. Тепер про те, хто мене налюбив, так це ось ці хлопці з NiceHash. Непоганий сервіс, раніше я ним користувався, але зараз, якщо ми побачимо, скільки він дає прибутку, то за мої дванадцять відеокарт тридцять сімдесят Ti ці хлопці обіцяють, що вони будуть давати а, брудними п'ять доларів з копійками, брудними в біткоїні. І спочатку я подумав, що це дуже непогано, як ви бачите, ось п'ять тринадцять. Непогано в біткоїні збирати, тому що я вірю в те, що біткоін буде коштувати сотку і потім продати це з п'ятью іксами. Ну непогано, ну хоч щось. Не так вигідно, як ефір, але хоч щось, подумав я і вирішив перекинути ось цей свій перший ріг. Я на, на нього поставив Windows, тому що через HiveOS він не перемикає алгоритми. Поставив Windows та почав з цим всім працювати. І думав, що буде нормально працювати, але постійно вибиває, вилітає, він нормально не працює, він не загружає всі навіть шість відеокарт, не кажу вже про дванадцять. І вийшло так, що він мені дає приблизно півтора долари брудними. Ви розумієте, що <laughs> навіть не п'ять, а півтора долари брудними дає NiceHash з моїх відеокарт, з мого рігу, який коштує п'ять штук. І це, ну, дуже-дуже погано. Тому я з цими хлопцями поки що а, прощаюсь і вважаю це, ну, дійсно обманом, тому що вони пишуть на калькуляторі одне, а по факту вони, у них зовсім інше. Тому ось цей ріг зараз він не активен, на нього буду ставити знов HiveOS і ставити його на монетку Radiant. Як ви бачите, в майнінгу зараз не дуже активно можна заробляти, але є способи, на яких можна заробляти. Ось, наприклад, я нещодавно зробив курс новачка. Якщо ви зовсім новий в криптовалюті, вам необхідно мати базові знання. В цьому курсі є повністю базові знання від створення вашого першого криптогаманця та взагалі історії криптовалюти до повної детальної стратегії, яку ви можете вибрати з декількох напрямків в заробітку на криптовалюті. Тобто ви починаєте з того, що ви взагалі не знаєте, що таке криптовалюта і взагалі не маєте навіть гаманця, а закінчуєте цей курс, який складається з дев'яти відеоуроків детальних, і ви вже чітко знаєте повністю всі базові знання у вас є, а також ви знаєте, що ви будете робити та якою стежкою ви будете рухатися для того, щоб розвиватися в криптовалюті. Я вважаю, що цей курс, він дуже крутий, він дуже детальний і для новачків це буде саме то. Зараз він коштує лише п'ятсот гривень, це скидка. Він взагалі коштує тисячу гривень, але зараз п'ятдесят відсотків скидки, його можна придбати за п'ятсот гривень, доступ у вас буде назавжди. Пишіть моєму адміну, посилання є на телеграм. А якщо ви вже трошки розбираєтеся, або ви, наприклад, пройшли цей курс і ви хочете попасти до нашої двіжухи, у нас є закрите ком'юніті, яке називається віп-група CryptoKyiv, де ми розбираємо різні пі ту пі схеми, торгівлю на ф'ючерсах. Туди я публікую різні курси, там вже є курси, наприклад, по пі ту пі, там вже є курси по а, трейдингу, а, концепції Smart Money. Туди я публікую повністю завжди всі свої угоди, які я роблю, наприклад, на ф'ючерсах. І ви можете слідкувати за моїми угодами І на цьому заробляти. Якщо ви подивитесь зараз на курс біткоїна, то ви побачите, що ось тут у нас був дуже непоганий ріст, на якому ми заробили. Зараз у нас йде падіння і не буде помилкою зараз відкрити шорт, тому що е, я вважаю, що буде в нас ще падіння. І, до речі, шорт у мене також зараз відкритий. Про це я писав в своїй віп-групі і взагалі про всі свої угоди на ф'ючерсах я також дублюю цю інформацію, тому якщо вам це цікаво, посилання на нашу віп-групу, точніше на адміна, ви можете знайти в описі. Доступ коштує сто доларів, доступ назавжди. Ви отримаєте повністю всю інформацію, яка там вже є, і будете отримувати повністю всю інформацію, яка вже буде там з'являтися. До речі, люди, які були вже в віп-групі, вони курс новачка отримали повністю безкоштовно. І так само вони будуть отримувати всі інші мої платні продукти безкоштовно. Також в нас є чат, в якому ви можете спілкуватися з учасниками, формувати команди, якось, ну, спілкуватися та намагатися заробляти. Тому що я вважаю, що об'єднатися в якесь ком'юніті – це найважливіше, тому що хтось десь щось дізнався, поділився з тими, там йому якусь ідейку накинули, і таким чином бац-бац-бац, і вже якась схемка готова. Тому я вважаю, що з майнінгом, поки в нас ось так туго, треба знаходити інші способи заробітку, і ви можете знайти їх саме в віп-групі. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні та слава З С У. Бувайте!